Є жарт, що Перша світова війна почалась з принципу. Саме Гаврило Принцип, сербський студент, 28 червня 1914 року застрелив ерцгерцога Франца Фердинанда, наступника австро-угорського престолу. Вже за місяць, 28 липня, Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. Через 2 дні Німеччина оголошує війну Росії, а 2 серпня німецькі війська здійснюють вторгнення в Люксембург. Згодом у Першу світову війну була втягнута вся Європа, Китай, Японія, США, Австралія. Силам Антанти, Росії, Франції, Великобританії, Сербії протистояв Четверний Союз: Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Османська імперія. Згодом до Антанти доєдналась Італія, США, Японія, Румунія. Головний фронт був західний, де Німеччина воювала з Францією, Бельгією та Великобританією. На східному фронті у воєнних діях брала участь Росія. Бої тривали і на території України, землі якої до Першої світової були поділені між Австро-Угорщиною та Росією. Зрештою, саме під час війни була створена Українська Народна Республіка. Війна тривала більше 4 років і завершилась 28 листопада 1918 року, коли німецький цісар Вільгельм II зрікся престолу. Перемогу святкували війська Антанти. За час бойових дій загинуло близько 10 мільйонів людей. Саме під час цієї війни вперше було використано хімічну зброю та військову авіацію. Перша світова війна повністю перекроїла карту Європи. Розвалились Австро-Угорська, Російська, Німецька, Османська імперії. Натомість з'явились такі країни, як Югославія, Польща, Чехословаччина, Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія. Українська Народна Республіка проіснувала до 1921 року. Згодом її землі поділили Росія, Польща, Румунія, Угорщина. На жаль, мир в Європі панував недовгі 2 десятиліття.